Кому цікаво, як у мене тут справи, потихеньку ми рухаємося. Пошпаклював цей поріг і на цій боковині пошпаклював там, де я вирізав глибоку корозію. Там я все пошпаклював. Пошпаклював після ґрунта. Тут спочатку був кислотний, потім акриловий. Відео я там знімав в попередніх шоцах десь. Повинно бути. Чому я так робив? Тому що в тих місцях, де була корозія, краще, щоб там зараз був кислотний ґрунт. Можна було, звісно, це все пошпаклювати по голому металу і потім погрунтувати. Але мені так надійніше. Я впевнений, що довше воно буде їздити, якщо спочатку на голий метал кислотний ґрунт, а потім уже шпаклівка на акриловий. Епоксидний ґрунт мені не подобається на голий метал, тому що в нього адгезія тільки механічна, хімічної нема.